І насамперед добрі новини з Росії. У місті Енгельс внаслідок нічної атаки безпілотників зайнялась нафтобаза. Місцеві жителі повідомляють про десятки вибухів. Зайнявся нафтокомбінат «Кристал», де зберігається паливо для авіабази «Енгельс-два». Саме там дислокується стратегічна авіація Росії, бомбардувальники з яких по Україні випускають крилаті ракети. Губернатор Саратовської області заявив, що горить місцеве підприємство, і там наразі розгорнули оперативний штаб для ліквідації наслідків.
Еще один взрыв. Штук пятнадцать, наверное, уже точно.
Вон он, слышь, летит.
Угу.
Слышь?
Как обычно, летку взрывают. А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор.
У Генштабі З С У підтвердили удар по нафтобазі. Завдання виконало Головне управління розвідки Міноборони і Сили безпілотних систем З С У. Наслідки атаки ще уточнюються. Водночас у Генштабі кажуть, ураження нафтобазі створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів і суттєво знижує їхні можливості бити по мирних українських містах і цивільних об'єктах. У Міноборони Росії натомість повідомили, що за ніч їхня протиповітряна оборона нібито знищила тридцять два українських безпілотники, з яких одинадцять у межах Саратовської області.